Шалом, це Славко. Я не встиг закінчити оцю фінку, як одна добра людина спитала, а що ж воно на пуукко не, не схоже. Я скажу так, що, власне, фінка – це пуукко для гоїв. Я б так сформулював, відколи фіскарси з'явилися на Росії, зразу почалося бажання їх копіювати. І от, ну ви знаєте, Труд Вача, вона робила фінки в трьох розмірах, ви не читайте, що тут написано, нас їх цікава кар'єра громадянська, цікавить, цивільна. Вони були в трьох від сімнадцяти там до дванадцяти сантиметрів. Є креслення цих ножів, вони вироблялися, були в продажу. Якось покажу. І головне, бачите, зміна руків'я. Чому? Тому що всім потрібна фіксація мізинця. Ми ж маємо, бачите, вже не заовалено. От в чому, допустимо, у мене пуукко був мисливський, я ним довго користувався, власне, поки він не потрапив до лап нашої героїчної міліції, хоча казав, що геть не цим ножом різали, і хай експертиза нічого не докаже, ну, каже, щоб вони ж ще возвращали, суки. Коротше кажучи, от бачите, це кузня Петра непогане, але за, заовалене руків'я, от проблема фіксації меншим, ну от, власне. В ножах що мене завжди дратувало? Довжина руків'я. І от цю довжину треба використати повністю. От бачите, тут черен нагадує живіт вагітної такси або кішки. Чому я так зробив? Тому що, ну ви знаєте, де він тут наш? Ось. Wilkinson Sword, повоєнний комерційний, коли вони об'єднали восьмидюймовий клинок, типовий шеффілдський, я вже таки показував свій, ну, у мене семидюймовий, з руків'ям шпаги дев'ятсот восьмого року, і пробували все це продати. В шістдесяті роки достеменно ніхто не знає. Я тоді зацікавився масивними руків'ями. Ну, ну ясно, чому сюди зручний упор на великий палець. А якщо тут десь є у цих добрих людей, бачите, ну нема, десь інше. Тут от упор на великий палець, сюди на вказівний, і воно мало сенс. І я ж вирішив, для чого обов'язково робити фінський ніж настільки незручним, настільки непридатним через традицію. Власне, то якщо фінка з сучком, то треба ж було розвивати цю концепцію перемінного Січення руків'я. Я, власне, що нам важить, як правило, щоб було де покласти великий палець, було на що вперти вказівний і було як підперти, якщо вже фінка, підперти мізинцем. Все це можна значно краще зробити в сучасному функціональному дизайні, тому що, ну, можна було б його так от і спаскудіть, отак от десь, бачите, можна було б його отак от, отак от можна було би спаскудіть його, втратити велику купу якісного дерева, дуже якісного. І що б це нам дало? Ну, ясно, що ця річ ніякої агресивності реза не йде, що ця річ зроблена тільки для одного, для однієї функції, як ви розумієте. Вийшло непогано. Я, власне, поясню чому. Ну, вже мої скаути бачили. Я хотів вже зробити норвега. Нарешті почну з норвегом. Насвердлив я ламінованого дерева, він буде найпростіший за функцією, буде норвег. І я його захотів цю ударну фінку, тому що, ну, важко, я не знаю, чи буду їх далі робити, тому що навіть якщо робити, набирати, власне, досвід, у мене ж це все прототипи, і тому вони віддаються по ціні прототипів, тому що труда сюди вкладено немерено, а по труду ж ти його не продаш, як то кажуть. Тому я їх по ціні прототипа, якщо кого це цікавило, як ці скаути. Ну, що тут треба пояснити? Налягання цієї гайки, вона, як ви розумієте, заглиблена. Тут плаский отвір, Ася знає, що придало. Питали, де твій, каже, мастерська. Я не можу я показати свою мастерську, Ася приб'є, тому що я все вже житло перетворив в мастерську, а, а Асю в підсобника, розумієте, в ученика. Тут же заглубіть же ж треба було гайка, тут була прорізь, як ви розумієте. Ну, це ж складні конструкції. Так, не будемо гребтися тут. І тому налягання в двох плоскостях довелося, що, ну, в принципі, налягання тут непогане, на три четверті гайка налягла. Не радив би я його розбирати, тому що, ви знаєте, не всі речі, що зібрані майстром, можна безкінечно розбирати, тому що точність пригонки, точність посадки має значення. Особливо там, де тверде дерево, де ви почнете стукать, грюкать. Ну, якщо я б радив би закліпати, в принципі. Обережненько так. Ну що, клинки з фінської нержавійки мене цілком влаштовують. Я чому це і взяв? Ну він просився, я хотів зробити з чорним клинком, але він так не хотів сідати, так упорно, вони всі по одному взірцю, так він упорно не хотів сідати, царапав наверше, що я просто вирішив поступитися і поставити, як воно І було, і не пошкодую. В принципі, вийшло доволі економічненько наразі. Ну, робити фінки я, мабуть, такого типу більше не буду, тому що праці багато і віддавати їх по ціні труда я не готовий. По ціні свого труда треба вже ставити класом вище. Я чому брав ці клинки? Тому що вони, ну, чесно скажу, тому що йдеться не за агресивність реза, а за те, щоб не зламався. В побутовому нормальному ножі для людини ніяка агресивність реза не, не важить, тому що те, що ти ріжеш, за дві тисячі років не змінило своєї твердості, на відміну від сталі. Ну, в'язкость, в'язкость вище, ніж вуглеродистого клинка, як я нарізав різьбу, воно отпущен насправді був. Я його ще відпустив, тому що змійкою сходила ця. По обработці надфілем гірше або твердіший він за чорний, за клинок, за вуглецевий, ну, з фінською вісім, так скажемо. А це десь, ну, як щось шістдесят, а можна брати десь тринадцять. Да? Ну, воно вважається піввідсотка вуглецю. Ви знаєте, що краще піввідсотка вуглецю в якісній сталі, ніж те, що китайці нам пишуть. У китайців, допускаю, я вам оповідав, наскільки різняться. В принципі, вийшло непогано. Єдине, що мені не сподобалося, я завтра буду звертатися, що треба ж з бріси стрясти з наших фінських братів вкладиші. Якщо не вдасться стрясти, розумієте, Україна зараз не найкраща держава для міжнародної торгівлі вкладишами в ножни. Тому він, мабуть, буде віддаватися, якщо когось зацікавить, о, в ножнах без вкладиша. Єдине, що ремінець розтягнув, і коричневі оці кращі піхви, вони кращого дуплення, вони розтягуються. От, власне, те, що вийшло, тому що, ну, повірте мене, з такими клинками кузні Петра будуть уже ножі бойового типу. Я вам на днях покажу, бо я, бачите, почав оцей бакаут прогризати. Даже здобув п'ятнадцятисантиметрову тройку отвертку, з нею зроблю різець. І ми спробуємо, підемо, дружньо підемо на штурм бакаута. Так що ви розумієте, що щоб користуватися пуко, ще раз поясню цій добрій людині, треба бути фіном, бо скажу, що не фін, в принципі, зробити фінський ніж може, і часто він навіть краще за фінський виходить, тому що, як я вам показував з цим Елеоку порівнювати, що, в принципі, краще використовувати властивості фінських клинків, а не недолугість фінських руків'їв. Я так скажу, тому що це все, от, значить, можна зробити значно краще, але ми тут трохи втрачаємо на утилітарності, що тут приховувати. Да, и ко мне в кабацкой пьяной драке сатану под сердце финский нож. Ну да, в принципі. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні. Сподіваюсь, що відповів.